Доброго вечора, шляхетне панство! Дякую за вашу увагу до мене і до моїх відео. Сьогодні прочитаю вам ще один уривок з нашої спільної з моїм чоловіком Антіном Мухарським книжки «Як перейти на українську». Кілька років тому у Миколаєві на нашому концерті презентували книжку Антіна «I'm not Russia». В антракті до мене підійшов інтелігентний пан років п'ятдесяти шести. Говорив трохи нечітко, погано вимовляючи деякі звуки. Придбав різних наших книжок на понад тисячу гривень. Бачу, в його порожньому гаманці, де зовсім не було банківських карток, лишилося гривень п'ятдесят. Запитую, чи вистачить йому на вечерю під час виступу, чи певен, що хоче всі ці видання. Так, я питиму тільки воду, щоб мати усі. Мені дуже треба. Ви не дивіться, що в мене немає зубів. Я стоматолог, ще не встиг поставити нові. Мені їх вибили за мову. Тут багато сепарів, і я з ними дискутую. Не можу мовчати. Після однієї з таких розмов останні два місяці лежу в лікарні. Звідти втік до вас на концерт. Дякую, що ви завітали. До нас українськомовні артисти взагалі не приїздять. Наступного разу вже матиму зуби. Колеги поставлять найкраще. Дуже чекатиму на вас знову. А я чекаю на зустріч із паном стоматологом у Миколаєві одразу після перемоги, щоб подарувати йому цю нашу книжку. Якщо ви хотіли б продовження читань, поставте, будь ласка, вподобайку. А в коментарях розкажіть мені, які теми є для вас цікавими. З вами була Єлизавета Бєльська, стовідсотково українськомовна киянка. До зустрічі!